Доброго дня, діти! Давайте трохи пограємо.
Розкатаємо олівчики ось так, ось так, під долоньками. Тепер візьмемо олівчик та розкатаємо ось так. А тепер трошки постукаємо. Спочатку разом, тепер окремо. Гарні в нас олівчики, в пальчиках перебираємо, а тепер два олівчика разом. Що ж, олівчики готові до малювання. Дітки, на минулому занятті ми з вами оздоблювали гарну українську тарілочку з пластиліну, а зараз ми оздобимо таку саму, тільки на папері. Ось у нас є аркуш паперу, ви можете взяти будь-якого кольору і обвести вдома свою улюблену тарілочку. Прикрашати будемо за допомогою геометричних фігур трафарету. Для цього нам потрібний простий олівець та різнокольорові олівці. Кольори ви обираєте за бажанням. Спочатку нам треба визначити, що саме ми будемо малювати. Наприклад, я хочу оздобити квіточкою. В центрі для цього малюю кружечок. Спочатку можна визначити, а де ж у нас є центр, хоча б приблизно, і поставити там крапочку. Тепер ставимо так, щоб крапочка була в центрі кружечка, і малюємо кружечок. Ось так обводимо. Це буде серединка нашої квіточки. А пелюсточки будуть не звичайні, а у формі ромба. Приставляємо, знаходимо, де у нас є кружечок, до нього підставляємо ромб і обводимо. Ось так. Тепер повертаємо трохи трафарет, малюємо ще один ромб. Тепер донизу. Це ми намічаємо наші основні пелюсточки. Ось так. Ось поки що в нас отримується. Тепер між цими пелюсточками нам треба намалювати ще. Ось так ми можемо крутити наш трафарет, але малюночок залишається на місці. Ось такі пелюсточки, дуже гарно отримується тарілочка. Тепер за допомогою менших кружечків ми оздобимо тарілочку по колу.
Ось так. Трохи відступаємо. І малюємо останній кружечок. Ось. Тепер ми можемо розфарбувати нашу тарілочку. Це ми робимо будь-якими кольорами, які нам подобаються. Наприклад, серединку можна намалювати жовту. Спочатку ми обводимо по краях, а потім зафарбовуємо середину. Ромби я зафарбую блакитним кольором. Так само спочатку позначаю, де в нас сторони ромба, а потім можу спокійно зафарбовувати. Для того, щоб не виходити за лінії, ми і позначаємо спочатку кольоровим олівцем наші сторони. Продовжуємо далі. Квіточку ми розмалювали. Тепер можна розмалювати ось наші кружечки. Можете розмальовувати будь-якими кольорами, які подобаються, але дотримуйтесь малюнку. Перший кружечок ми розмальовуємо червоним. Обводимо кружечок і зафарбовуємо. Другий кружечок малюємо жовто-гарячим кольором. Обводимо і зафарбовуємо. А третій зеленим кольором. Далі малюнок повторюємо. Червоний, жовто-гарячий, зелений, червоний, жовто-гарячий, зелений, червоний, жовто-гарячий, зелений. Ось тарілочка готова. Вона прикрашена різним геометричним орнаментом, який ми створили самі. Що ж, а я сподіваюся, що і ви вдома спробуєте намалювати та оздобити таку тарілочку. Чекаю ваші роботи в нашому телеграм-каналі. До нових зустрічей! Бувайте!